Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Хочу показати вам свій невеличкий куточок, який рідко коли буває в кадрі. Це жива альтанка. Вона дещо з вагою клематіса, ну, називається він клематіс жучий, то, ну, а на нашій мові це, мабуть, все-таки буде клематіс пекучий. Доріжка, іде доріжка в наш невеличкий таку невеличку зону відпочинку. Тут я висадила пухироплідники. Вони виросли такі за 2 роки. Це були черенки. Ні, тут, здається, один був чи два було великих кущів зеленолисних. А жовтолисний – це черенки, мої черенки, я черенкувала вже. І ось така швидкість росту, щоб ви знали, якщо вам потрібно терміново зробити загорожу, то вибір повинен падати тільки на пухироплідники, бо тому що з мого досвіду більше нічого так швидко не росте. Стригла я цю огорожу, мабуть, вже разів 3-4 за сезон. Ну, вона ще не така густа, як би я хотіла, але, як бачите, вона вже свою функцію, як загорожі, виконує. Ось я зараз відійду і покажу. Дивіться. Ну, як бачите, в тому куточку вона ще не так, як би я хотіла, заросла. Там все-таки тінь, і тому, ну, тінь і під, як бачите, деревом, то там ріст менший. Але нічого, я впевнена, що вона зрівняється з тією. Ось така загорожа. Тут чередується один кущ жовто ауреа пухироплідника, інший зелений, видовий. Зараз він вже позеленів, як багато жовтолисних рослин, на осінь вони стають вже зеленолисними. Ось так і з моїм пухироплідником. Весною він яскраво жовтий, а зараз він зелений. Ось така загорожа. Ми хотіли саме цією загорожею, ну, відокремити чи загородити, ну так, тавтологія знову ж таки, яку я дуже полюбляю, загородити цю альтаночку.
Так, далі. Тут, як бачите, така теж декоративна зона на штампі гортензії. Як я вже говорила, це я сама робила ці штамп цей. Це безіменна гортензія, яку я купувала на ринку без імені. А це Ваніла Фрайс. Не знаю, чи це дійсно вона, чи ні. Я не побачила не той рік, не цей рік кольору ось цієї такої, знаєте, кольору, який є у ваніли. Чи це спека, чи, можливо, тінь, вона скоріше просто побуріла. А ось вона не взяла того рожевого гарного кольору. Ну, можу сказати, що сама квітка, вона є дійсно така, як у ваніли, але з рожевості я не бачила. Скоріше всього, що їй потрібно сонце. Хоча зараз, як бачите, зранку тут сонця вистачає. Можу сказати, що і ця теж гортензія набрала такого, скоріше, бурого кольору, ніж рожевого. Бачите, вони однакові. Тому чи то спека, чи то, ну, вона схожа, от в лаймлайту є така властивість лаймлайту, в нього у великій ось квітці є такі маленькі, от вони ніби складаються з таких маленьких букетиків. Але, знову хочу сказати, там інша будова квітки, там немає ось такого кінчика гострого. Бачите? Тому я не знаю, хто знає сорт цієї гортензії, напишіть. Ну, важко визначити по відео, але тим не менше. Ну, ось така. Гарна, гарна, як бачите. Ця стоїть, як бачите, вона стоїть. Ну, а ваніла, до речі, можливо, це і є дійсно сорт ваніли, тому що вона має таку властивість, як полягати. Навіть на штампі. І в свій час я хотіла зробити прикрасу цієї альтаночки, бесідочки. Це посадила кліматис пекучий. Хотіла ось так загородити. Але він гарно квітує, він має велику силу росту. Бачите, скільки бутонів у нього. Цвіте він на осінь, це теж його плюс, тому що мало зараз рослин, я маю на увазі верхолазів, які квітують. А він, подивіться, море, море, море.
Ось таких квітів. Він настільки сильна ліана, що навіть велику гілку з цього дерева, з цього куща, який слугує живою кришею, дахом, живим дахом нашої альтанки, він його зігнув. Тут як тут. Злазь! Рудя, злазь! Молодець. Так от, він його зігнув, але є у цього кліматиса дуже-дуже специфічний запах. І можу сказати, що він на любителя. Нам він не подобається. Нашій родині, ні чоловіку, ні дітям, ні мені цей запах, навіть, я б сказала, дещо противний. Неприємний. От дійсно неприємний. Але він вже засаджений, подивіться, як він гарно оплів все. І тут є дві зони такої відпочинку. Це альтанка і он, бачите, біля водойми наша кладочка, де ми теж любимо ввечері посидіти. Чи навіть у велику спеку, де тут завжди прохолодно. Тому ось цей запах, він є, ну такий, знаєте, неприємний. Чи буду я йому щось робити, корчувати? Мабуть, все-таки ні. Хай росте, будемо терпіти. Можливо, звикнемо і до нього. Це мої гортензії у кашпо, це наречена втікачка, а це френч болеро. Вони перецвіли вже, але гарно наросли. Мене це радує, і я думаю, що саме це місце, ось подивіться, як вхід у нашу альтаночку вони будуть прикрашати, тому вони мені тут підходять. Ну і давайте зайдемо в саму альтанку. Ми ось цю гілляку ми будемо піднімати, тому що зараз дуже важко. Хоча подивіться, як цікаво. Ну, дійсно природний стиль. Те, що я хотіла. І дивіться. Це тут вже з іншої сторони посаджена жимолость. Жимолость вічно-зелена. І в мене в плани, ну так я планувала принаймні, щоб ось ця жимолость, після того, як це бересклет європейський дикорослий. Ось таке дерево, да, це дійсно дикорослий наш бересклет.
Так от, коли опаде листя в бересклеті, то я планувала, щоб і взимку тут була вічно зелена така бесідочка, щоб по бересклеті ось плелася жимолость, і взимку тут навіть коли сніг, коли холодно, було так цікаво по-літньому. Ось подивіться, тут все-все ось така природній стиль. От, ну, хто такий більш дорослий, то пам'ятає, як ми, діти, любили гратися от таких куренях, десь там на лузі, на луках, біля річки, робили собі такі курені, як ми говорили, і там гралися. Ну, ось, мабуть, дитяча така згадка і прийшла, була закладена в ідею цієї бесідки. Ну, бачите, ось. Це все поплелася вже жимолость. Ну, я сподіваюся, що буде дуже гарно, так як я хочу. Ну, є, звичайно, сухі гілляки, які потрібно різати весь час, але дивіться, ось так. Дозволити собі, ну, таку бесідку, мабуть, може не кожен, да, ну, навряд чи хтось може у звичайному саду. Але в мене це парк, парк еко, тобто тут ростуть дерева, кущі і природного стилю. Тому ось він такий. Такий в нас столик тут. Ось коти стільчика скинули. Ось, бачите, такі в нас лавки. Бачите, аж куди? Дивіться. Це. Ось подивіться, як гарно. Ну, можливо, да, хто любить такі класичні. Показую непорядок свій, там в мене череночник, де я черенкую, де мої робочі інструменти. Тому я не хотіла б його зачепити, але разом з тим він є, подивіться. Ну, як же гарно. Ось приходиш <clears throat> у цю альтаночку, береш чай із травичок будь-яких. І навіть ввечері це робоча лампа. До речі, це лампа з історією.
Я купила, мені запропонували, ну, я вже говорила, що я дещо купляю, дещо мені дарують, дещо викидають, я забираю. Різні речі старі. І от буквально перед війною за 2 чи 3 дні мені запропонували ось таких дві лампи. 300 гривень. Я, звичайно, їх купила. Купили, це було така подарунок чоловіка. Він придбав мені їх. Я була дуже-дуже задоволена. І 24-го у нас почались бойові дії. Тут стояв блокпост біля нас. І, ну, ми ж не готувались до війни. Потрібно було світло. Викопали землянку таку, і там наші хлопці були на захисті нашого села, конкретно нашого села. І потрібно було світло. Тому чоловік завіз цю лампу саме на блокпост. І всю війну, весь час бойових дій, які тут у нас точилися, ця лампа світила нашим, ну, сільським захисникам. Тому вже коли була відміна блокпостів, її вичищену із паливом назад віддали нам, мені. Ось вона так висить. Тому коли тут ми ввечері хочемо, друзі, коли приходять, коли ми, ну, зараз дуже рідко, дуже рідко, тим більше якісь там шашлики, але все-таки, коли там є друзі в нас, то ми сидимо тут, накриваємо стіл. У нас така скатертина є в українському стилі, накриваємо стіл, кидаємо сюди подушечки під жопку, вибачте. І ось тут ми чаюємо. Чаюємо, говоримо на всі теми квіткові і не тільки квіткові, а й взагалі. Ось така в мене альтаночка. Природня, щира така. Тут ростуть, до речі, хости ланцетні, які, ну, як бачите, гарно себе почувають. Без світла, без нічого. Ну, а ще тут в мене росте плющ. Ось бачите, я планую, тут два сорти плюща. Я планую, щоб саме в ту сторону, де, як бачите, там в мене розплідник, ось там це розплідничок, ну, там була інша зона, я потім теж розповім про неї. А сьогодні, зараз вона стала розплідником, тому що я почала займатися продажею квітів, тому ось так. Дивіться, ось ця колода, яка лежить тут. Ну, це все природні. То в мене плани саме, щоб ось заплело, ось цю стіночку заплів плющ. Ну, це потрібно буде роки, роки, тому що плющ досить повільна рослина, тим більше у нас на півночі. Ось така. Ну, а по землі він почав стелитись. Ну, хай стелиться. Тут я йому дозволяю стелитись.
Ось така розповідь про ще один куточок нашого природнього етно-еко-парку. Така цікавинка, ось так ми виходимо з парку. Такий вигляд має доріжка. Ну, я сподіваюся, що гортензії теж будуть великі, тому що тут саме великі сорти садилися. А весною тут буде квітувати чемерники. Тут все, ось все по краях тут засаджено чемерниками. Тому, думаю, буде гарно. Ось показую, дивіться, яка краса. Всім дякую, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Дякую, друзі, що ви зі мною, що ви підтримуєте гарним словом, тому що в наш час це дуже важливо. Коли є підтримка, і це надає і сили, і бажання робити, творити, і взагалі в цей непростий час жити. Тому всім гарного дня, вечора, тихої ночі, і все буде наша Україна.